Довгий час він займався музикою та навіть створював музичні інструменти. Потім захопився архітектурою, однак справжнє покликання знайшов в ароматах. Все почалося із запаху конвалії у маминих парфумах. Зараз його називають не просто парфумером, а художником запахів. Денис Хотос створює індивідуальні парфуми. І сьогодні у студії «Сніданку» він розповість, як правильно вибрати парфум у подарунок на Новий рік.
Знаєте, друзі, легендарна Коко Шанель сказала, у жінки, яка не вміє користуватись парфумами, немає майбутнього. На цю важливу тему ми будемо говорити з Денисом Хотосом, який знає про парфуми все. Вітаємо, Денисе.
Доброго ранку.
А, отже, до Нового року залишається майже тиждень, і всі вже шукають подарунки рідним, близьким, друзям. А як ви вважаєте, на Новий рік дарувати парфуми доречно чи ні?
Так.
Имеет смысл дарить духи людям близким, которых вы хорошо знаете.
Є, є сенс чи ні?
Да, есть.
Є, так.
Потому что духи — это очень интимная вещь. Люди носят ее близко к телу. Это уже претензия на то, что вы каким-то образом сочетаетесь с личным пространством человека.
А скажіть, от підхід у виборі парфуму для чоловіків і для жінок, він одинаковий чи ні?
Как правило, в парах, если это уже устоявшиеся отношения, да, бывает, что женщина, она как бы руководит всеми этими тонкими процессами. Что она подарит мужу, то он будет носить. И в этом случае можно дать совет э, дарить что-то новое, чтобы разнообразить, чтобы э, сказать что-нибудь интересное, необычное своему мужчине.
Зараз саме час Максимового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Парфум для чоловіків і який для жінок. Базові поради підбору.
Допустим, вы приходите в парфюмерный магазин, у вас э, есть блотер с запахом, вы его ощущаете, и даже можно закрыть глаза и представить человека вместе с этим запахом.
Так.
Если вам покажется, что это хорошо на уровне ощущений, то тогда попробуйте. Если что-то будет вам не нравиться в этом сочетании, лучше не стоит брать, лучше подарить бутылку хорошего вина.
<laughs> А ось ви нам принесли флакончики, а, наприклад, ось цей рожевий, так? Тут який аромат? Жіночий чи чоловічий?
Здесь женский аромат, такой сладкий, ванильный для молодой девушки, игривый.
Це ви зробили своїми руками?
А, да, это аромат из моей мастерской, флаконы для индивидуальных запахов.
Угу. Mm, а ну. Я трошки Людмилу не уявляю в такому варіанті, але одну жіночку уявляю в цьому варіанті
Він занадто солоденький.
Вы видите, как пример, вам этот аромат не
аромату.
Ні, ні.
подойдет. И мужчина, который хотел бы вам подарить духи, должен это почувствовать.
А це чоловічий флакончик.
Да.
А ну, уявляєш мене в такому ароматі?
Не зовсім.
Не зовсім.
Не зовсім.
Я більш солодкий чи більш такий гострий?
Ні, не солодкий.
Угу, дякую тобі.
<laughs> Більш гострий.
<laughs>
Наближаються свята, всі в пошуках подарунків, і дуже важливий момент такий, от скільки можуть коштувати хороші парфуми? Скільки? Ціна?
Цена.
Так.
Цифра. Дарите от тысячи гривен.
Від тисячі. Тобто те, що до тисячі, це вони неякісні чи не, не ті аромати.
Да. Ну, можно, можно. Но дело в том, что хорошие духи, которые достойны подарка, то есть не обязательно.
А це якісь ексклюзивні аромати?
Это может быть какие-нибудь интересные нишевые модели. То есть важно что?
Угу.
Важно уделить внимание. И духи это не подходят э, как подарок для галочки.
Дякую. У нас був в гостях парфумер е, Денис е, Хотос. Був в нашій студії, відповідав на ароматні запитання. Дякую вам. А ви е, робіть висновки, які подарунки дарувати своїм рідним та близьким. Парфуми – це непоганий вибір, але підходьте до нього дуже прискіпливо. Сніданок триває.